Друзі, всім привіт! Що закон про пільгове бронювання протягом 45 днів, він вступив сьогодні в силу. Тобто 2025 рік, 4.12 в нас, і він на сьогоднішній день вступає в законну силу, можете користуватись. А в цьому коротенькому відео я нагадаю, хто може користуватись тепер таким пільговим бронюванням, як це зробити, як це прописано в підписаному, звісно, президентом законі. Тому залишайтесь, послухайте, кому цікаво, кому доведеться з цим стикатись. Подивіться це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться ним зі своїми знайомими, також підпишіться на цей канал. І нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання по пошуку, там для себе щось корисне, я впевнений, знайдете. І так, цей закон України про внесення змін до деяких законів України щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Закон, як я і сказав, набрав чинності 4.12.2025 року, тобто все, він діючий, ці норми вже вступили в силу, ви можете на них посилатись при працевлаштуванні. Це був законопроект 13335, ми, звісно, за ним стежили, він досить швидко був проголосований і на сьогоднішній день основні моменти з цього законопроекту. Бронюванню у нас на сьогоднішній день також підлягають військовозобов'язані працівники підприємств, установ, організацій, незалежно від кількості заброньованих, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань або функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу. Це основне було питання, хто може скористатися такою пільгою. Тільки оборонно-промисловий комплекс. Все, звертайте одразу увагу, не вся економіка, тобто не все економічне бронювання. І тепер за яких умов, у яких відсутні або оформлені неналежним чином військово-облікові документи, та або які не перебувають на військовому обліку, таких вже небагато, але досі є, та або які не уточнили персональні дані, зазначені в підпункті 1 пункту 2 розділу 2 «Прикінцеве положення», ну там, де повинні ви були уточнити їх протягом 60 днів. Тут іде цитата повністю цього закону. Які перебувають в розшуку за порушення правил військового обліку законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Строк бронювання таких військовозобов'язаних не може перевищити 45 календарних днів з дня укладання трудового договору. При цьому бронювання надається такому військовозобов'язаному працівнику не більше одного разу на один календарний рік. Тобто ви можете прийти з усіма всіма порушеннями до свого працедавця, сказати, що ви хочете скористатись цими нормами закону, подати свої документи, ті, які у вас є, і вони мають право вам, скажімо так, виписати всі необхідні, вас прийняти на роботу, видати цей наказ. Ви, звісно, потім маєте 45 днів цього пільгового періоду, щоб піти в ТЦК, всі ці питання вирішити. Ну, вас забронюють. Як буде працювати система, хто буде стикатися, звісно, напишіть в коментарях, мені буде цікаво про це почути на практиці.
У разі усунення таким військовозобов'язаним працівником протягом строку бронювання порушень правил військового обліку, зазначених в цьому абзаці, такий працівник підлягає бронюванню на загальних підставах у порядку, визначеному цим законом. Тобто спочатку у вас буде пільгове бронювання на 45 днів, а потім вже загальне бронювання. Бронювання таких військовозобов'язаних працівників не звільняє від встановленої законом відповідальності за порушення правил військового обліку, тобто штрафи не спишуть і не закриють. Вас або притягнуть до відповідальності, ви за ними сплатите, або закриють справу у зв'язку з відсутністю складу правопорушення, якщо його там дійсно не було. Такі випадки також бувають. Критерії, порядок, за якими здійснюється визначення підприємств, установ, організацій, встановлюються Кабміном. Далі, при укладенні трудового договору з військовозобов'язаним працівникам на підприємстві, установах, організаціях, які є критично важливими, встановлюється в нас строк випробування під час прийняття на роботу, не може він перевищувати 45 календарних днів для будь-якої категорії, тобто в нас є обмеження в 45, а це може бути менше, може бути і місяць, наприклад. З метою оперативного залучення до виконання робіт нових працівників, а також усунення кадрового дефіциту та браку робочої сили, такі підприємства мають право укладати трудові договори з військовозобов'язаними, у яких відсутні або оформлені належним чином військово-облікові документи, ну і так само там, які не перебувають на обліку, які не уточнили дані, які перебувають в розшуку, на період проходження строку випробування під час прийняття на роботу, що не є порушенням посадовими особами підприємств та організацій закону про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У період дії воєнного стану допускається звільнення військовозобов'язаного працівника, тобто хто не вирішив всі ці питання, того будуть звільняти. Прийнятого на роботу на таке підприємство, організацію з ініціативи роботодавця, якщо він протягом строку бронювання, встановлено таким-то, таким-то законом, не привів свої військово-облікові документи в відповідальність з вимогами законодавства про оборону та мобілізацію. Тобто за 45 днів, там, якщо вам дали 45 днів, але якщо дали менше, то саме за той строк, який було вам визначено. Якщо ви не привели у відповідність всі ці питання, вас можуть просто звільнити. Все, і це оскаржити не можна буде, тому що так прописали. Все, цей закон набирає чинності через один місяць. Сьогодні він набрав чинності, можете користуватись. Ну, хто там буде користуватись, у кого що вийде з цього питання, звісно, відпишіть, буду окремо кожному вдячний. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.